У селі завжди пахне хлібом, теплом печі та свіжим молоком. Кожне українське село може похвалитися унікальними краєвидами, оригінальними стравами, традиціями та, звісно ж, найкращими людьми. Антонівка, що на Варвинщині, розправила свої плечі на родючих землях. Тут горизонт прикрашають поля та невеличкі ліси, а дорога звивається під колесами автівки. То підіймає подорожніх вгору, то спускає вниз. Лишень заїхавши до Антонівки, можна зрозуміти – тут жителі творчі та хазяйновиті. Різнобарв'ям зустрічає зупинка, оформлена у патріотичному стилі, а кожен куточок вітає гостей та односельчан квітами, що з любов'ю висаджені обабіч шляху. Поміж них заклопотано гудуть бджоли, десь закукурікав півень, обізвалася корова. Сьогодні тут близько 100 дворів наповнюють 370 жителів, а колись у селі гомоніло майже 4 тисячі антонівчан. У самому серці села Антонівка гордо височіє унікальна пам'ятка архітектури та особливе місце для вірян. Покровська церква – справжня візитівка даної громади. Храм розташований на валу. Покровська церква вважається однією з найбільших сільських церков. Схожих на неї споруд практично немає. Дещо подібну можна знайти лише на Одещині. Будівництво храму у селі Антонівка розпочалося у кінці 19 століття.
Заложений перший камінь святий праведний Іоанн Кронштадтський. Такий святий приїжджав сюди, заложував камінь перший, освящав і перші кошти давав. Він із заможної сім'ї був, Іоанн Кронштадтський, і заложив святий праведний строїтельство храму, благословив. У 89-му році почало строїтельство храма. Більше 20 років храм строївся, мурований, цегляний, і два заводи цегляних у селі працювали на те, щоб було чим робити церкву, з чого. Кирпич ішов весь з цих заводів на храм. Храм дуже здоровий, строєний на 4 тисячі людей, і висота храма 41 метр в самому вишньому хресту.
Розмір вхідних дверей також вражає. Крізь них запросто заїде віз. Свою лепту в будівництво вніс кожен житель громади. На той час близько 4 тисячі антонівчан відпрацьовували трудодні, аби звести святилище. Храм практично нерушимий, адже мурували його з додаванням яєць до піску та вапна.
Тут, коли храм закривали, то комуністи хотіли зруйнувати і кирпич забрати. З Ладанського заводу пригнали компресора і стали компресорами розбивати храм. А розбити не можна, кусками одвалюється, розбити не можна. І тому у храмі зробили зерносклад.
До 92-го року, коли ця церква обратно стала существувати, обновлюватися, був зерносклад, і тут КАМАЗ заїжджав і розвертався у храмі. Пол, на якому стоїте, зроблений йому більше 100 років, він не влизнутий. Строїтелі робили, знали, з якого дерева зробити, як його висушити, що зробити. Це тут дуже такий добротний храм построєний.
Коли намагалися зруйнувати церкву, нищили і ікони. Та жителі Антонівки зберегли частину образів. Вже за часів незалежної України парафіяни повернули ікони до святині.
Покрова Пресвятої Богородиці – це наша храмова ікона. Теж люди забрали. За вами ікона дуже рідка, і ця ікона почиталась в католиків, з 18 століття почитається в нас. Це називається іконою Божої Матері Коронування Пресвятої Богородиці. Тепер ікону Пантелеймона, целителя, священномученика, нам теж із села принесли. Ікону Спасителя Ісуса Христа привезли з Києва, полковник СБУ привіз і каже, що його теща помирала, і сказала, ікона із Антоновки, із села, приведіть ікону сюди, віддайте. І привіз, все сфотографувалось, вони привезли, ми, каже, виконали обіцяння, ікону привезли назад в Антоновку. Вона з Антоновки була у людей.
Серед рідкісних образів, що зберігаються в церкві, ікона Богородиці «Не ридай мене, мати».
Таких ікон і зображень різних лік 5. І одна з них – це у нас в нашому храмі. Це ікона, у мене сестра, монахиня Галіна, вона духовне чадо Амфілофія Почаївського. І Амфілофій Почаївський в своє время, коли він жив за Лаврою Почаївською, їй благословив цю ікону. Ви бачите, Спаситель лежить у гробі, і Матір Божа над ним. І він каже: мамо, не плач за мною. І коли люди приходять, приложуються, ставлять свічечку, вони ісціляються біля ікони Божої Матері. І ви бачите, що в нас різні іконочки, і люди і знімали себе все, що є, і вішають драгоценності Матері Божої благодаря.
Варвинщина має свого святого Іосафа Антонівського. Новомученик походив з козацької сім'ї.
Іосаф Антоновський родився в 1876 році. Жив в Антоновці, ходив, і потім він у Києво-Печерській лаврі прийняв монашество. І коли почались тяжелі времена, він вернувся сюди в село. В 17-му году, в 18-му він тут жив, молився в цьому храмі.
У 1938 році Іосафа Антонівського разом з іншими священнослужителями розстріляли більшовики.
Він Христа не передав, церкву свою не передав, і в 2000-х годах причислений к лику святих.
Він молиться за нас, він в цьому храмі був, служив, і ми знаємо, що він наш защитник.
Варвинщина багата не лише на визначні споруди. Тут бережуть багаторічний спадок. Прикладом цьому є Антонівська школа. Починаючи з 2019 року, тут класні кімнати, парти та підручники сумують за учнями. Та великому доглянутому приміщенню знайшли нове призначення. За ініціативи старости села Анатолія Макієнка тут облаштовують музей. Експонати збирає та зберігає жителька села Ольга Мартиненко. Для неї це хобі. У новостворений музей антонівчани приносять старовинні фотографії, картини, вишиті та намальовані, предмети побуту, атрибути, причетні до різних ремесел. Понад 200 експонатів бережуть культурний спадок села Антонівка.
Жителі нашого села приходять подивитись на експонати. На великі свята, якщо до рідних приїжджають родичі з міст, із столиці, з інших міст, то вони обов'язково приходять у наш музей подивитись на цю всю красу. Подяка нашим жителям Мартиненко Ользі, Макієнко Анатолію, що зробили з нашої школи такий приємний музей. Згадую свою бабусю, як вона ткала на ткацькому верстаті, як вона замішувала тісто в діжі. Ну, більш такі давні спогади, які повертають у дитинство.
У дитинство пані Світлану, жительку Антонівки, повертають і особливі експонати.
Біля моєї бабусі жила сусідка. І я пам'ятаю ще, як була маленькою і ходила до них у будинок, були оці часи там. Оцей столик, як зараз стоїть перед очима в цій кімнаті.
Історія Варвинщини, звичаї та традиції зберігаються і у піснях. Сьогодні їх виконує народний аматорський ансамбль. Назву обрали символічну на честь села Антонівчанка.
Ми любимо своє село, воно прекрасне. На даний час староста села опікується Макінко Анатолій Петрович, опікується, допомагає нам у будинку культури і селом. Ви, я думаю, що ви замітили, як заїхали в село, що воно просто суша, погода, але посаджені різні квіти, різні дерева, і хвойні, і такі, і що воно ожило, все викошене, все приємно заїхати, і все.
Ансамбль наповнюють 9 закоханих в українську пісню односельчанок. Їх навколо себе об'єднує директорка будинку культури Надія Голік.
Співають жінки. Жінки різні за віком, різні за професіями, за статусом. І пенсіонери, і виховательки, і домогосподарки. Вірніше, різні категорії людей, але нас об'єднує одне – це любов до української пісні, любов до свого села, любов до своєї землі, любов до всього святого, що було надбано нашими бабусями, бо бабуся — це як мати, вони являлися вогнищем, оберегом цього вогнищем. Дідусі працювали більшість на полі, але жінки поєднували виховання дітей, внуків, ткали, пряли, вишивали і разом співали. І ми ніде від цього не дівалися, ми всотували в себе все, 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 що чули.
Спів антонівчанки не оминає жодне державне свято. Всі заходи виключно благодійні, збирають кошти, аби допомогти односельчанам-захисникам.
Допомагаємо нашим хлопцям, які служать зараз у війську, охороняють наше мирне життя, дають можливість нам і співати, і працювати, ну і просто жити. І ми їм вдячні, і стільки можемо, стільки люди надонатять, наші сільчани, гості, а в нас стільки ми і пересилаємо то на дрони, то на мавіка, то на ремонт автомобілів на передову.
І нині пісня срібним передзвоном лине у всі п'ять кутків села Антонівка. Мрійливо заслухалася Ковалівка, підтанцьовує Милашовка, підспівують сади, плескають березняки і просить виконати на біс Примовка.
У городі гречку
Жали, ще й окопачки складали, жартували між житами, ще й смачними пирогами. Ой, кумасенько, кумами, у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечка. Ой, кумасенько, кумами, у полі не дарма, щоб родила добре гречка, треба слухати сердечка.
Українське село – джерело нашої культурної спадщини, криниця, з якої черпають воду десятки поколінь. Її бережуть та плекають на Варвинщині. У відповідь Антонівка обдаровує родючими полями, привітними вулицями та щиросердними людьми.